Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер 21 називається "Ретро тубус". Тут 1 кг гарних відібраних цукерочок різних фірм і різних компаній. Тобто ви можете бачити тут і Millennium, і Шоколадна ніч від АВК, Монбланчики, Харківська бісквітна фабрика, Мілочка, Несквік, ще Монблани, знову Монблани, шармики різними наповненнями, чорнослив в шоколаді, цукерочка. Вся смакота вміщається, це 1 кг цукерочок, вміщається гарно в ось такі гарні, дуже якісні тубуси. В такому дизайні, в такому дизайні. Вони такі картонні, дуже гарні на ваш смак. Тому, якщо у вас є бажання підібрати іншу калькуляцію, а більше як 30 подарунків потрібно, звертайтеся до наших менеджерів, ми радо вам відкоригуємо, підберемо саме те, що ви хочете. Також нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисяч гривень, тому користуйтеся цим, кооперуйтеся, беріть в компанію друзів, знайомих і робіть подарунки гарні своїм близьким. Отож, до зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка. Па-па!